Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Спочатку дивимося енергії дня. Сподіваюсь, усі живі, всі здорові, мої дорогенькі. Рада вас бачити і щиро дякую вам за підтримку, за чудові слова, за, за такі приємні слова, які ви пишете мені. І так, дивимося. Енергії дня на сьогодні для України, мої дорогенькі. Сім жезлів. Це боротьба продовжується. Що відвоювали, що відстояли? По-перше, дивіться, це карта, можна сказати, карта, яка показує, ми йдемо далі вперед. Тобто не назад, ми відстояли і ми закріплюємося тут. І як закріпилися, йдемо далі. Ось це така карта. Таких кроків далі уперед. Ми готові далі до боротьби. Ми не здаємося, ми просуваємося. Ось, і у нас паж а, теж жезлів, теж а, нові якісь плани, нові якісь, м, а, як це називається? Нові звістки, якісь новини, дуже приємні новини. Ось так, з фронту. Ой, вибачайте, щось я трошки. І так, е, тепер дивимося особистий розклад для вас. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за те, що ви пишете мені відгуки. Це допомагає мені. І е, я, як, як би то сказати, інколи від ваших слів я бачу, що інколи карти про, програються інакше. Тобто це і досвід е, для мене, як саме карти про, програються. І так, ну і це підтримка, звичайно, теж для каналу. І так, перша, друга і третя карта. І дивимося перший варіант, хто вибрав першу карту. Е, мої дорогенькі, я, як я щитую ваш стан? Ну, не, плачевний стан – це не то слово. Е, страх, зневіра, переляк, е, російське слово «отчаяние». Людина вже не знає, куди і що, і як діяти, чим зайнятися, що робити. Опускаються руки. В декого може бути і мігрень сьогодні, до речі, як сказати, головна біль. Головна біль може бути не просто голова болить, а, як би це сказати, головна біль через когось. Тобто це, як, знаєте, як вислів головної білі. Ой, ти приніс мені головну біль.
Або діти щось витворили, і ось ви мені там ще щось. Розумієте, ось головна біль може бути в прямому і в переносному розумінні. Тобто карта не є дуже хороша. Не дуже є вона хороша. Це можуть бути і якісь, знаєте, новини, енергії впливу на вас. Тобто новини якісь, сусідка щось сказала, або навіть ось ці сирени, які а, чують, коли пролітає бомба, наприклад. Це теж а, впливає на вас. А, ви знаєте, порада така. А, якщо ви не можете ситуацію змінити, а, прийміть її, яка вона є. А, карти радять розслабитися, карти радять відпочити, карти радять а, якось, можливо, на природу вийти. Щось, що вам принесе внутрішнє задоволення. Вам треба просто, можливо, поміняти обстановку навіть. Навіть так. Тепер друга карта. Хто вибрав карту номер два, у вас сьогодні має бути чудовий настрій. Можливо, якась романтика. Між вами там десь, можливо, признання в коханні, пропозиція руки та серця. Ви знаєте, можливо, навіть знайомство. Ось. Можливо, просто гості завітають. Гості, родичі, близькі, рідні, знайомі, хтось, хтось ось, ось прийде. Навіть може бути з передової, наприклад, у вас хтось вдома є військовий, ось людина прийде на коротенький відпочинок, теж може бути. Можливо, що ви вирушаєте в якусь дорогу, романтичну дорогу, можливо, ви їдете до якогось мужчини, вас хтось запросив у гості, можливо, гості взагалі-то до вас теж їдуть. Це карта чудова. Карта руху, руху такого, знаєте, на піднятих е, парах, як би то сказати, е, з настроєм, е, окриленість якась, знаєте, такий піднятий настрій, окриленість просто, не романтика, а просто ось вам легко, добре, е, дуже приємний вітерець, ніби, знаєте, е, віє вам в лице. Ну, це чудова карта з чудовими новинами, з прекрасними новинами, гостями, пересуванням. Все у вас сьогодні виглядає гармонійно. І остання третя карта тут у нас світ, карта світу. Це завершення з одного боку, з другого боку початок. Все, що завершується, дає нам можливість почати щось спочатку. Це може бути і, якщо взяти їх, ці дві карти одночасно, ось, дві разом, то можна сказати, що це хтось може повінчатися, хтось може одружитися, хтось може вступити, ну, не просто в шлюб, а з'їхатися разом. Це, знаєте, якесь об'єднання, можливо, об'єднання, якась спілка, є однодумці, зібрання якихось однодумців. Навіть якщо це тільки подружка зайшла на чашку кави випити, але ви маєте одну думку, одну тему. Сьогодні можна, можна підписувати якісь контракти, підписувати, можливо, робочий якийсь контракт, можливо, вам запропонують якусь роботу, а можливо, хтось вийде на пенсію. Це може бути і юбілей, мої дорогенькі, юбілей не тільки у роках, а юбілей у весіллі, юбілей на роботі, десять років, наприклад, працюєте на роботі. Це можуть бути і подарунки, це можуть бути і хороші вісті, мої дорогенькі. Чудовий день, гармонійний день, без викрутасів. От єдина перша карта. Ось, ось такий був у нас особистий розклад. І тепер вибираємо одну карту надії для е, України. А вона вже сама вилітає. Зараз подивимося. Ви бачите, логічне, чітке бачення. Ми впевнені в тому, що у нас буде перемога. Нам ні, нам ні, не потрібно взагалі нікого, е, щоб нам це підтвердив. Ми бачимо це самі. Ми вже логічно це відчуваємо. Це може бути, знаєте що, а, ві, е, з, е, от коли меч саме униз, е, о, оцим острієм, е, ось так, це говорить про те, все, ця земля вже наша. Тобто я так можу передбачити, що сьогодні знов якесь а, селище, якесь маленьке містечко, а можливо велику територію знову відвоює наша е, армія, наші Збройні сили. Якось ось так. Це хороша новина, до речі. Е, так, після, ви знаєте, після, як мінімум, може бути, після п'ятьох, е, вірніше, не мінімум, до п'яти місяців приблизно були в окупації і ось звільнили якусь територію. Можливо, ця територія десь коло води. І цим, цими кроками приближаємо ще більше нашу перемогу. Тобто у нас з'являється більше шансів на перемогу і більше віри. Мої дорогенькі, бажаю вам мирного дня, чудового настрою, бережіть себе і все є Україна. На все добре, мої любі. Слава нашим Збройним силам України!